Власне, про те, що ви попередньо вже зазначали, але більш детально, розширено, адже у Сполучених Штатах, як ви вже говорили, днями відбувалися масовані протести під гаслом «Без королів», ну і проти авторитарної політики Трампа. В свою чергу президент США та його права рука Венс опублікували, ви вже згадували ті відео, де висміяли і протести, і противників демократів. Бо більше бачу, ось наші колеги дописують, що нині сотні держслужбовців в Вашингтоні прийшли отримати продукти через те, що опинилися без зарплатні під час шатдауну. Хотіла вашої думки почути, знаєте, чи може така політика призвести все ж таки до наслідків нинішніх представників Білого дому, чи протестами так все і обмежиться?
Ні, ну ці всі протести – це як розхитування устоїв трампізма, які руйнуються на фоні шатдауна. Державні службовці, ті всі, хто голосував за Трампа, вони бачать, до чого вся його політика призводить. Вони це все бачать, коли взривають житловий будинок судді, жінки, яка винесла вирок, скасувавши введення військ в Чикаго чи в якесь інше місто, неважливо назву міста, їхньої Національної гвардії С Ш А. За те, що вона заборонила введення таких військ, люди, видно, Трампа взірвали будинок, коли там було навіть його, її сім'я, тільки самої судді не було, вона була на робочому місці, але чоловік і діти були в будинку. І будинок весь згорів. От такими методами, коли діє, коли сенаторів, демократів заламують руки поліцейські, служба безпеки, і на деякий час їх затримують, сенаторів Сполучених Штатів Америки, це взагалі не бачувано. І на цьому всьому фоні це все вплине на проміжні вибори в листопаді наступного року, які будуть рівно через рік. І це все призведе до того, що маятник качнеться швидше всього, і я не виключаю, що республіканці потерплять катастрофічне фіаско і в Конгресі, і в Сенаті, або в, в, в одній з гілок влади, ну, в, в одній з палати, маю на увазі, перейдуть демократи, і більше Трамп не зможе чинити свою цю політику безкарно. Далі почнуться процедури імпічменту, і на фоні безмежної кількості позовів проти Трампа і оголошення йому імпічментів, і, і, то Трамп буде змушений вже відбиватися тільки від атак демократів і не зможе далі чудити, бо йому ніхто цього не дозволить. І тому зміни будуть однозначно. І вибори прийдуть двадцять восьмому в кінці, в грудні місяці і до в листопаді. І до влади хтось прийде, новий президент, ну хто їм буде, республіканець чи демократ, невідомо. Но як практика показує, завжди маятник качається, і після республіканця прийде неодмінно демократ, і все зміниться на сто вісімдесят градусів. Тому не можна е, вже складати, е, як кажуть, е, е, оптимізм і відмовлятися, і думати, що все, це вже кінець світу, от Україну не підтримують, нас не беруть НАТО. Та нас через, через чотири роки можуть самі просити, упрошувати, і без нашої згоди нас приймуть НАТО на фоні того, що зараз відбувається. Наступний президент Сполучених Штатів Америки, він не вічний. І в Угорщині вже в квітні місяці через сім місяців буде, можливо, новий уряд проукраїнський, який повністю підтримує Україну. Мадяр, його прізвище, мер Будапешта, опозиційної партії очолює до Орбана, де відрив вісімнадцять відсотків складає, за Орбана тридцять п'ять відсотків, а за Мадяра, ну не з нашим Мадяром треба путати безпілотних систем, просто однофамільці. Е, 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 ну, у нас це військовий сленг Мадяр, а так його Броуді прізвище, е, нашого я маю на увазі. То за Мадяра Будапешту п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять на п'ятдесят три. В общем, плюс вісімнадцять процентів у опозиції. Тобто Орбан відстає на мінус вісімнадцять процентів. І тому Трамп хотів в Угорщині, зустрічаючись з Путіном, підтримати е, саме Орбана, щоб його партія залишилася і він, його уряд залишився на посаді. От вони це все робили, це такий задум у них був. Тому Орбан і Сіярто такі ображені і так зараз репетують, що зірвалася ця зустріч, бо вони не стільки хотіли мирити Україну з Росією, скільки хотіли дочекатися підтримки від Трампа, щоб перемогти знову на виборах і зберегти свою мафіозну структуру, свою владу, свій уряд при владі. От чим це все пов'язано. Тому я все ж таки позитивно дивлюся в майбутнє. Це чорна сторінка трампізму. Вона мине, і Україна буде процвітаючою країною. Однозначно відбудуться дуже потужні зміни наступного року в листопаді, коли будуть проміжні вибори до Конгресу і Сенату США, де республіканці можуть потерпіти катастрофічне фіаско. І ви бачите, які зараз тенденції відбуваються в Сполучених Штатах Америки, як понад двох тисяч населених пунктів США в п'ятдесяти штатах відбулися масові мітинги, протести, ні королям. І вийшло на вулиці мільйони людей. Безумовно, це дуже сильно заділо Трампа до такої степені, що він випустив навіть і Джей Ді Венс, його віце-президент, відеоролики, який Трамп пролітає на літаку і бомбить свій власний народ, своїх громадян США фекаліями. Це про рівень морального і духовного здоров'я президента США. Тому проміжні вибори можуть бути дуже серйозним е, охолодженням е, і, нарешті, отверезінням президента США і республіканців, куди вони довели країну і в що вони її перетворили, це з однієї сторони, а в що вони перетворили її, це Сполучені Штати Америки, можна судити навіть по тому, що Нідерланди перестали ділитися з Сполученими Штатами Америки на таємну інформацію, тому що е, після того, як Нідерланди поділилися з Ц Р У дуже важливою інформацією, а потім ця інформація стала відома Москві, Кремлю. Ну і з цього зробили європейці висновки, що більш таку чутливу критичну інформацію вони більше США віддавати не будуть, тому що Трамп розгромив повністю все внутрішні органи, розвідку, розвідувальне співтовариство, і таке допускати не можуть. Це з одної сторони. З другого боку, ви питаєте, безумовно, Героїзм українських збройних сил, боротьба за збереження своєї територіальної цілісності, непоступливість і постійні обстріли системні українськими ракетами і безпілотниками вглиб Російської Федерації, знищенням її інфраструктури, так чи інакше буде ця інформація поступати до свідомості Трампа і навіть через різні канали, і через такі, як, от, наприклад, зараз полетів генеральний секретар Марк Рютте, який зустрінеться з президентом Трампом і доповість йому, що не можна сідати за стіл переговорів з Росією, вона буде дурачити, вона буде тягнути час, треба повернутися до концепції надання Україні томагавків, далекобійної зброї, ракети «Баракуда», ракети «Ерам», три тисячі триста п'ятдесят штук, які виготовляють на заводах в Сполучених Штатах Америки. Україна має бути потужна і розмовляти з Путіним треба з позиції сили, коли Україна має в своєму асортименті в себе на озброєнні американські ракети, які роблять боляче Путіну, і Путін сам буде зацікавлений прискорити переговорчий процес і призупинення бойових дій. Я півтора року в усіх ефірах, абсолютно на всіх каналах, е, вибачте, я умовно скажу, верещав, кричав, що нам не потрібні ніякі мирні переговори. Україна повинна добиватися припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, бо мирні переговори знищать Україну. Сідання за стіл переговорів з Росією – це вже є визнання катастрофи і програш України, тому що нас Росія буде примушувати до цих всіх капітулянських штучок, своїх дрючок, які вона вже два десятка понавиписувала, що нам не можна, а що нам можна, які ми маємо бути. Тому нам такі мирні переговори точно не потрібні, вони ні до чого не призведуть. І ось нарешті до Трампа вже після Аляски, як він знову там поміняв всю свою концепцію, знову вже нарешті заявив, що ми хочемо припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення, на яке українська влада нарешті готова.